Доброго дня, шановне товариство, в ефірі програма «Гола Кава». Сьогодні ми хочемо поговорити для важливу річ напередодні зими. Зараз у нас осінь на вулиці, і от е, листав Фейсбук сьогодні і, ну, читав про те, що не за горами вже похолодання десь там. Правда, обіцяють, що зима теж доволі буде не суворою, хотілося б, бо Україні це неабияк потрібно. І тема нашої розмови, на наш погляд, є доволі актуальною і має зацікавити мешканців нашого краю. Ми говоритимемо про складову енергетичної безпеки кожної родини, про підготовку до опалювального сезону. Гостем нашої студії є пані Наталія Ніколайчук, працівниця філії Дубенського лісового господарства Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України». Пані Наталія, привітайтеся з нашими глядачами.
Доброго дня.
Пані Наталія, ми хочемо з вами, як вже глядачі зрозуміли, говорити про прийдешній опалювальний сезон кожного нашого господарства, а саме про дрова. Про те, чи реалізовує філія лісового господарства, чи реалізовує сировину, якщо реалізовує, то по якій власне ціні, адже це питання стало неабияк актуальним у нашому краї. Коли в минулі роки ми мали неприватизоване підприємство «Рівнеторф», яке, приміром, по трошки більше там, тисячі гривень, там, до півтори тисячі гривень відпускало торфобрикет, то цього року після приватизації цього державного колись підприємства Д П, ну, ціни на торфобрикет виросли до космічних цін, до чотирьох тисяч гривень. Ну і, скажімо так, особливо пенсіонерам такі, ну, кошти не, не можуть вони дозволити такі ціни, власне, люди. Тому люди звернули свою увагу і будуть звертати на дрова і на можливість все-таки запастися дровами до цього зимового періоду. Розкажіть нам, філія лісового господарства Дубенська має можливості допомогти всім охочим отримати дрова?
Так, філія Дубенське лісове господарство зможе забезпечити все населення дровами. Всіх бажаючих, які будуть звертатися безпосередньо у філію, і, а також у будь-яке лісництво. Для того, щоб виписати дрова, потрібно звернутися в, до нас, написати заяву, вказати в заяві всі свої дані. Обов'язково з собою треба мати копію ідентифікаційного коду, а також, якщо немає коду, то копію паспорта.
Всі...
Яка ціна, власне, на кубометр дров, так? Бо у вас вони в кубометрах йдуть, а не складометрах.
Так, Так, ми відпускаємо дрова в кубометрах. Ціна складає тисяча триста п'ятдесят гривень.
Це з проміжного складу, так?
Так, це з проміжного складу.
Тобто, от людина, яка хоче отримати по такій ціні дрова, скажімо так, звертається або в колишній Дубенський держлісгосп приміщення, так, де розташована в адмінконтору, там є працівники.
Так, Так, є працівники, які безпосередньо займаються випискою дров.
А яким є графік роботи, власне, от, цих працівників?
Графік роботи у нас з восьмої ранку до сімнадцятої вечора, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої години.
Так, це всі дні, п'ять днів?
П'ять днів на тиждень, крім суботи і неділі.
П'ять днів на тиждень.
Також...
А, а які де філії от, ще є, де представництво ваші, крім Дубна, власне, по інших громадах, районах? От?
Де можна ще виписати дрова?
так, Так, так.
Дрова ми, можна виписати в будь-якому лісництві, у нас є їх двадцять. Можна будь звернутися, де хто живе, куди кому ближче.
Де є лісництво?
Так, де є лісництво безпосередньо, там сидять працівники і безпосередньо люди, які живуть ближче до тих лісництв, можна звертатися.
Ще є такий нюанс, що у вас немає доставки, наскільки я розумію, так? Власної доставки.
Е, так, є таке.
Транспорту.
Транспорту.
Тобто бажано теж подумати про те, яким чином знайти автомобіль чи якогось підприємця, чи знайомого, який допоможе привезти. Бо, скажімо, ну, ті цифри, які ви називаєте вартості, вони є значно дешевшими, ніж ті суми, які фігурують у ринку. Наприклад, я гортав соціальні мережі і, скажімо так, ну, цифри є значно вищими, ніж ті, які називаєте ви. Пані Наталя, скажіть таке, чи зросла ціна на дрова, от, власне, останні роки в умовах війни, другий рік повномасштабного вторгнення маємо, от, власне, яка кількість дров десь продається в середньому щомісяця зараз?
Дивіться, в умовах війни у нас ціна не змінилася, взагалі така сама.
А попит?
Попит, звичайно, в порівнянні з минулим роком, може залишитися на такому самому рівні. Ми продаємо в середньому реалізовано з початку року десять, приблизно десь орієнтовно десять тисяч кубів. Місяць дві-три тисячі.
Тобто, дві-три тисячі кубів щомісяця.
Так. Ми ще, я ще можу вам розказати, що крім дрова можна виписати через сайт. Зараз це функціонує вже буквально рік, бо запустився інтернет-магазин, це йде розробка Д П «Лісів України». Це коли людина виписує дрова через сайт.
Для того, щоб зареєструватися через інтернет, потрібно ввести магазин дров для населення.
Тобто знаходимо сайт Д П Ліси України,
Сайт. Ні, там взагалі можливо, просто зайти треба через будь-який інтернет і ввести магазин дров для населення.
магазин дров для населення.
Так. І згідно, коли людина заходить на цей сайт, він буде вже відкритий. Людині треба пройти авторизацію, тобто зареєструватися там.
Ну, зрозуміло.
І будуть, наприклад, їй всі філії, де можна купити дрова.
І вона вже вибере, де наявні, де ближче, де зручніше.
Там, да, да, вона собі буде вибирати. Там можна вибрати, буде вже встановлена ціна, вона така сама, як і по нарядах.
Як і у вас.
Так, вона не змінилася взагалі. І є породи. Людина може вибрати собі певний об'єм, який вона хоче виписати. Вона це все може сформувати і кинути заявку на філію, де вона хоче отримувати дрова. Безпосередньо з нею працівник зв'язується, обговорює всі деталі замовлення і вже вибираємо лісництво, наприклад, де зручніше їй буде купити, і таким чином людина отримує свої дрова по попередній оплаті.
Ну, зрозуміло, теж доволі цікавий механізм, і раджу скористатися. Пані Наталя, хотілося б ще, власне, поспілкуватися про роботу самої, власне, Дубенської філії, з якими показниками завершують рік лісівники, власне.
Так.
От, традиційно ми вже поговорили, скільки дров продається, власне, от. Трошки бум ми бачимо, що спав, бо минулого року в жовтні місяці до п'яти кубів, тисяч кубів продавалося, а, а зараз все-таки або люди мають певні запаси ще з минулого року і просто їх поповнюють, я розумію.
Так, було значно менше. Ну, так.
От. Але дбати про зиму все-таки потрібно. Все-таки, окрім того, що продаємо дрова, тобто рубаємо ліс, ліс ще й лісівники садять дубенські.
Так, звичайно, ми...
Які є, чи є успіхи в цьому напрямку?
Так, є успіхи. Ми щороку проводимо відновлення лісів посадкою. Ми садимо саджанці орієнтовно в цьому році на двісті п'ятдесят гектарах висаджено один мільйон двісті п'ятдесят саджанців. В основному це...
двісті п'ятдесят гектарів лісу цього року висаджено саджанців.
Так, так, так. Зазвичай це йде порода сосна, ялина, ну, десь і, і звичайно, дуб. Ну, соснові, сосна, ялина десь вісімдесят відсотків, ну, залишок іде на дуб. Це проводимо ми, ну, постійно для того, щоб ліси в нас не зникали.
Цього року серед тендерних пропозицій, які з'являлися в Рівненській області, з'явилися пропозиції на тендер на будівництво цементно-щебеневих доріг в лісі, власне. От.
Так.
Розкажіть, от, де такі дороги планувалося, чи плануєте будувати, власне, от.
Так, ми плануємо будувати лісові дороги для покращення проходження автотранспорту. Це зазвичай напрямок Радивилівщини, Гридки, Буща, Смига. Якби поки таких е, моментах.
Тендери вже, власне, проведено і
Тендери проведені, і ми поки ще далі чекаємо.
по наявності коштів, і, власне, принаймні плануєте такий розвиток.
Так, так, плануємо.
Пані Наталя, ще таке запитання, яке стосується багато хто, хто їде трасою на Рівне, от на Київ, вони бачать, що в Зеленому гаї, власне, ведуться підготовчі роботи, і от є дискусія серед там мешканців нашого краю, що, власне, там будується таке. Я з того зрозумів, що ну, поки що не будується, а планується будувати це від державного підприємства «Ліси України», якась планується рекреаційна зона, так, для тих, хто там втомився в дорозі і може в майбутньому там відпочити.
Так, в майбутньому це планується зробити, поки ще на даний момент ми все узгоджуємо, погоджуємо документацію. Є ескізи поки, ну, в майбутньому думаємо, що все вдасться.
І від того виграють всі, правда? І ті, хто перебуває на трасі, і, звичайно, аби тільки не нищили і берегли.
Ну так, звичайно.
Це в нас ще одна така біда і проблема.
Так, звичайно.
Ну і хотілося б після того, як ми вже, власне, поспілкувалися з вами про всі ці моменти, от, які стосуються роботи лісового господарства. Ну, в умовах війни лісове господарство теж живе всіма проблемами і війни в тому числі.
Так, звичайно.
От, якою є роль і місце лісівників нашого краю в підтримці української армії, власне, української економіки і держави на сьогоднішній день?
Так, як і всі якось стараються допомогти Збройним силам України, ми теж допомагаємо. Ми відвантажуємо лісоматеріали в напрямках Харківщини. Ну, зазвичай все їде на схід, допомагаємо, як можемо.
Мобілізація також торкнулася вашого господарства.
Так, мобілізація, звичайно, теж нас торкнулася. У нас мобілізовано є працівники, орієнтовно дванадцять чоловік. Всіх чекають їм на робочих місцях.
Надіємося на, на мир і, звичайно, перемогу України.
Так, звичайно. Так.
Пані Наталя, я думаю, буде правильно, ми, мабуть, вже не зустрінемося з вами і тему лісового господарства до кінця року піднімати навряд чи будемо. От, власне, сезон ялинок цього року теж буде. От.
Так, звичайно, ми завжди забезпечуємо населення ялинками. Всі, хто в нас дуже гарні ялинки, пишні, такі молоденькі.
Тобто,
До того року навіть були такі моменти, що розбирали і люди, і навіть питали, чи ще привезуть.
тобто, попри війну, Новий рік буде і лісівники забезпечать.
Ну, ми їх, як зазвичай, як зазвичай, ми їх привозили менше, бо в умовах, в умовах, в умовах війни не всі якби ставили ялиночки, так, всі святкували, але ті, які були заготовлені, то розпродані були всі.
Святкували. Які особливості роботи, власне, в нинішніх умовах вже реформованого підприємства? От, наскільки мені відомо, то повністю всі пиломатеріали, весь ліс продається виключно на електронних торгах, так?
Так, на електронних торгах всі фірми зараз йдуть тільки, купляють у нас лісопродукцію через тендерні закупівлі, тобто проходять зараз всі торги на біржах.
З одного боку це простіше, от, а з другого боку <laughs> складніше.
А з другого, з другого складніше, є, є багато моментів, багато є зараз питань з, з документами, багато їх треба робити, виготовляти, але так працюємо, по-іначому ніяк не виходить.
Ну і традиційно на завершення програми побажання від вашого колективу, нашим глядачам, власне.
Мешканцям нашого району хотілося би побажати насамперед це швидкої перемоги, найшвидше, щоб всі були щасливими, здоровими, усміхненими, щоб завжди всіх були гарні усмішки, завжди були всі веселими. Ну, але поки на даний момент, що маємо, чекаємо перемоги.
Гуртуємося і тримаємо купи, допомагаємо один одного і наближуємо мир і перемогу.
Гуртуємося, так, звичайно. Так, звичайно.
Дякую за розмову. З нами була працівниця філії Дубенського лісового господарства пані Наталія Ніколайчук. До побачення, лишайтеся з нами, дивіться Голу Каву, далі буде.